Доброго вечора! Ми з України. Хочу розповісти тобі про одне цікаве місце, яке я нещодавно відвідала. Це прекрасний варіант для вечірньої прогулянки в різдвяно-новорічний час. Lahaska – це невелике селище, яке повністю прикрашають до свят. Знаходиться воно в штаті Пенсильванія. Ну що, погнали! Є карти, на яких ви можете ознайомитися, де і що знаходиться. Мерехтить і сяє буквально кожен метр квадратний площі. Неймовірна атмосфера. Відвідати селище можна абсолютно безкоштовно. Також там є музичні та танцювальні виступи. Цієї зими відвідати це місце можна з 18 листопада 2022 року по 15 січня 2023 року. Яскраві враження і приємні спогади після відвідин цього місця гарантовані. Тут ви можете здійснити святкові покупки. Мені було дуже приємно ділитися з тобою своїми враженнями. Буду вдячна за коментар. І підписуйся на канал, тут я ділюсь моментами свого життя. Давай будемо дружити!